Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет у програмі «Вітання». Друзі вітають Яринку Когут з днем народження та зичать всього самого найкращого. Нехай сяють очі з ніжністю, а серце розквітне радістю. Хай доля красива, як соняшник, дарує тобі щастя райдугу, хай сонечко світить із ясного неба. Бажаєм усього, чого тільки треба. Добре здоров'я і щастя без ліку, хай обминають дім ваш тривоги, цвітом і рястом проляжуть дороги, щоб серце твоє зігрівало тепло, щоб завжди в душі панувало добро, краси й наснаги і доброї, щедрої долі. Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет вітає Галину Семчишин із днем народження. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині, нехай обминають вас болі й тривоги, хай стелиться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і вдається, здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. Ярослава та Аллу Смолин з двадцятою річницею подружнього життя щиро вітають велика родина та друзі. У ваше порцелянове весілля прийміть бажання щирі ви від нас. Нехай сьогодні, завтра, повсякденно не покидає щастя вас. Візьміться за руки, обніміться і разом йдіть у дальшу путь. І хай на спільній цій дорозі кохання квіти лиш цвітуть. Гірко. двадцять дев'ятого серпня п'ять років виповнилося Максиму Гриневич. Зі святом Максима вітають мама Оля, тато Володя, бабусі Аня і Галина, дідусі Ярослав і Михайло, а також хресні батьки Катя і Володя з сім'ями. Твій день народження прийшов, а це таке важливе свято, хай несе радість і любов, і щирих привітань багато, зорю найкращу з усіх зір, і квітів шелест, пісню ночі, у своє щастя ти повір, і матимеш усе, що хочеш. Велика родина та друзі щиро вітають Андрія та Ірину Годлевських з першим роком подружнього життя. Щастя вам бажає молодята і здоров'я цілий океан, щоб життя прожили ви багато та по дітях виконали план, щоб своє гніздечко будували і любились, наче голуби, щоб ваші дні завжди минали без печаль, смутку та журби, мирного та щасливого вам життя. Юрчика Чижа із першим днем народження вітає колектив інформаційного порталу золочів крапка нет.
Виповнився рік дитині, радість всій родині. З цим прийшли ми привітати і для Юрчика побажати здоров'ячка міцненького, сонечка ясненького, хай росте всім на втіху, в домі буде море сміху. Марту і Артура Фрейнак з одруженням вітають батьки, родичі та друзі. До вітань приєднується колектив інформаційного порталу золочів крапка нет. Під дзвони весільні в цей радісний час від щирого серця вітаємо вас. Ми хочемо вам усіх благ побажати, щоб ви були дружні, успішні, багаті і ще неодмінно щасливі, здорові, щоб жили завжди у ладу і любові. Хай разом всі справи даються вам легко та гарні сюрпризи приносить лелека. Колектив золочів крапка нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!